В Івано-Франківську стартували курси для тих, хто лише задумується про підприємницьку діяльність чи вже давно у бізнесі, але прагне його вдосконалити. Курси включають теоретичні та практичні заняття від азів побудови власної справи до нюансів успішного підприємництва.
Організаційно ми будемо працювати до кінця жовтня. Курс досить тривалий, двічі на тиждень, він є обсягом 144 години, досить великий. І дуже важливо, що ми будемо працювати як в аудиторії, так і індивідуально. Тобто у нас передбачені індивідуальні консультації. Мінімум 2 дні ми будемо виділяти кожному тренеру для роботи індивідуально.
Розпочати свою справу в Івано-Франківську наважилась переселенка із Миколаєва Анастасія Доценко. Колись в рідному місті жінка вже мала власний бізнес – дитячий центр, та через війну його роботу змушена була припинити. Тут планує відкрити заклад швидкого і корисного харчування. Зараз, зізнається, починати все заново непросто, тому вирішила записатись на курси бізнес-інкубатора.
Мені дуже важливо відвідувати такі заходи, дізнаватися щось нове, розвиватись, нетворкінг. І тут також є можливість написати грант, який дуже допоможе нам фінансово. Тому я зараз тут на навчанні. Очікую новий досвід, нові знання, нові знайомства. Завжди, коли відвідуєш такі заходи, наповнюєшся якимись там ідеями, енергією, чуєш досвід інших людей, які знаходяться в команді, і це тебе мотивує робити ще щось цікавіше, більше.
Вже не вперше відвідує курси в бізнес-інкубаторі лікарка-психотерапевтка та приватна підприємиця Юлія Кисляк. Каже, знову записалась на курси, бо колись вони допомогли їй започаткувати власну справу, а зараз жінка прагне її масштабувати.
Перший мій курс, який я пройшла, дав мені теж якийсь поштовх у житті, так, далі рухатися, дав якісь основи про бізнес. І зараз, в принципі, я вже є підприємцем, а тоді ще не була. Тому я з радістю, коли почула, що зараз знову набирається курс, знову захотіла його відвідати. І так, я тут. Справді, зараз я прийшла за тим, щоб масштабувати, вірно помітили, тому що, оскільки я надаю так, в основному індивідуальні консультації населенню, але я хотіла би працювати з групами, і така перша робота – це жіночі психологічні ретрити, які я проводжу в Карпатах наразі, ну і не тільки. Тобто цей проект також я б хотіла масштабувати, щоб він був всеукраїнським.
Кожен слухач отримає від курсів набір потрібних знань та навичок, а по завершенню навчання найбільш вдалі бізнес-ідеї матимуть менторську підтримку.
Це будуть і різні роботи в групах. Саме цікаве, що в кінці цих занять ми проведемо конкурс бізнес-ідей, і в результаті цього конкурсу ми відберемо переможців. Ці переможці отримають менторську підтримку у реалізації своїх ідей, а також будуть відзняті відеоролики промоційні відеоролики про їхні бізнес-ідеї.
Щоб підтримати бізнес у часі руйнівної війни, каже секретар міської ради Віктор Синишин, в Івано-Франківську вже не вперше реалізовуються такі проєкти.
Як розпочалася війна, насправді дуже була проблема втримати бізнес, який в нас працював. Власне, десь було брак спеціалістів, десь закривалося через те, що не вистачало коштів. І дуже приємно, що ми мали змогу виграти такі грантові курси на проведення саме навчання, оскільки вони направлені на те, щоб покращити якість, тобто придумати якийсь креатив, зробити більш діджиталізовані підприємства, малий і середній бізнес. І розуміємо, що зараз вони як ніколи важливі для нас, оскільки вони і дають кошти в бюджет, і дають робочі місця, і дуже багато допомагають саме на війну фронт. Тому нам важливо це втримати і розвивати якомога більше.
Записатись на курси може кожен бажаючий. Завдяки міжнародній підтримці вони проходять безкоштовно.
Ну, ми дякуємо ГІСу, міжнародній організації, які фінансуються німецьким урядом, які підтримують програми по вдосконаленню знань для наших підприємців, адже Франківськ – це є місто малого і середнього бізнесу, і дуже важливо, щоб сьогодні створювався бізнес, щоб навчалися і щоб могли вижити в цей непростий економічний і військовий час. Тому дякуємо, що маємо можливість разом з університетом нафти і газу робити такі важливі курси, і підприємці мають можливість навчатися.